Скарби Тибету завітали до Луганська. В обласному центрі відкрилась виставка буддийського мистецтва. Старовинні експонати, ексклюзивні речі, привезені з Тибету, Непалу та Бутану. Поринула в історію та культуру Сходу і наша знімальна група.
Країна снігів і таємниць Тибет відкрила лаштунки своєї загадковості Луганську. Виставка проходить вже вдруге. 7 років тому луганчани мали можливість доторкнутися до дивовижної культури Сходу. Утім, цього разу організатори не на жарт вирішили здивувати присутніх.
Здесь вы найдете все то, что показывает не просто культуру, но основу мировоззрения тибетцев, основу буддийской культуры. И здесь вы также сможете посмотреть на эту красоту, на эстетические формы, а с другой стороны, через эти эстетические формы можно соприкоснуться с какими-то качествами в самом себе.
Тут є чимало предметів побуту, скульптури, прикраси, маски з металу, дерева, гіпсу. Крім того, традиційні музичні інструменти тибетців і сувійний живопис, так звані тханки – все, що яскраво ілюструє звичаї країни снігів. У кожного експоната не тільки своя історія, а й символіка. Кожна дрібниця, колір, жест чи атрибут має своє значення. Наприклад, так звана біла тара – символ чуттєвості.
Она является нашей визитной карточкой выставки «Сокровища Тибета». У нее особенность такая, что пять дополнительных глаз, один третий глаз во лбу, два на ладонях и два на ступнях, означают, какая она чувствительная ко всем нуждам всех живых существ.
Культура Сходу така далека та невідома, саме тому й цікава західній людині. Відтак побачити, а головне зрозуміти та відчути культурні традиції тибетського народу зібралось немало людей. Перші відвідувачі, перші емоції від побаченого.
Мне интересна культура, философия, ну, взгляд на жизнь буддийский и, конечно же, интересно, как это проявляется в искусстве.
For me to come and see Buddhist cultural artifacts here, it's interesting.
Для мене прийти побачити на власні очі буддийську культуру, скульптуру, доторкнутися до традицій і звичаїв цієї країни – це вже дуже цікаво і захоплююче.
And as a Muslim, I just believe, studying culture.
Двері скарбів Тибету будуть відчинені ще протягом місяця. Тетяна Котова, Петро Ковальов. Події.